Капеланське благословіння на десяте травня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає про те, як фарисеї дивувалися, коли почули, як а, говорить Ісус, і казав, як він так знає Писання, коли не навчався. Ісус відповів, що дивуватися немає, тому що Він, його наука правдива, саме тому, що Він шукає волю Отця, а не свою. І той, хто шукає, і той, хто шукає волю Отця, завжди може розпізнати, що ця, що це саме, саме ця наука правдива і від Отця іде. Знаєте, як багато в нашому житті, тут, земному, є таких проповідників, які шукають в своїх промовах волю свою, а не Отця. Але як важливо розпізнати їх і йти за Словом Божим, яке лунає, а не за Словом людським. Знаєте, як це можливо, не вчившись розпізнати волю Божу? Ви знаєте, є такі святі, наприклад, ми знаємо Марію Єгипетську, яка була невчена і неграмотна, пішла в пустелю після свого гріховного життя і підвизалась там тридцять, більше тридцяти років. І вона почала говорити, коли прийшов до неї святий, свят, ну, святий, яким з ним розмовляла, і вона говорила словами науки Божої, яку ні, ніколи не вчала. Тобто, йшовши по шляху добра і шляху до Господа, Господь його навчив іншою наукою, наукою серця. Тобто ми можемо в серці в нашому розпізнати, де Слово Боже, а де Слово людське. Амінь.